Ви навіть не уявляєте, як одна звичайна людина може змінити все ваше життя. Світлана навіть не знала, що того ранку, коли вона вийшла на роботу, її звичне життя прибиральниці в готелі перетвориться на фільм. Але перш ніж я розкажу, як доля звела її з мільйонером Семеном Волковим, слухайте уважно, бо далі буде цікаво. Усе почалося зі звичного дня, сірого, дощового, як і форма Світлани, яку вона носила вже 8 років. Вона йшла по коридору з відром і шваброю, коли позаду пролунав різкий голос. «Це вона! Вона вкрала мій браслет!» Світлана обернулася. Перед нею стояла пані Ольга, постійна гостя готелю, вбрана у дороге плаття із холодним блиском у очах. «Я?» – ледве прошепотіла Світлана. Підійшов адміністратор. «Світлано, давайте пройдемо до службового кабінету». «Вона злодійка!» – кричала Ольга. «Я бачила, як вона виходила з мого номера». Світлана стояла, мов приросла до підлоги. Серце калатало, так що в грудях не вистачало повітря. І саме тоді до них підійшов він, високий, спокійний чоловік у дорогому костюмі. «Перепрошую, куди це ви ведете мою дружину?» – спокійно запитав він. «Вибачте, хто ви?» – зніяковів адміністратор. «Волков Семен Вікторович», – відповів чоловік. «І я вам раджу бути дуже обережним зі звинуваченнями». Усі застигли. «Якщо, пані Ольга, ваш браслет десь упав, пошукайте. Можливо, за тумбочкою», – продовжив він рівним тоном. «А якщо знайдете, вибачтеся». Ольга кинула на нього погляд і пішла, бурмочучи. «Сідайте», – сказав Семен Вікторович, коли вони вийшли з готелю, – «дозвольте пригостити вас кавою». Вони сиділи в затишному кафе. Кава парувала, а між ними панувала тиша. «Чому ви це зробили?» – тихо запитала Світлана. «Бо колись принизили мою матір», – відповів він. «Вона теж була прибиральницею, і я тоді поклявся, що ніколи не дозволю, щоб когось безневинного топтали в багнюку». Вона слухала і не могла відвести очей від нього. «Ви сильна, Світлано», – сказав він, коли вони попрощалися, – «якщо колись знадобиться допомога, ось моя візитка».
Минув місяць. Світлана працювала, як завжди, тихо, непомітно, але думки про Волкова не покидали її. І раптом дзвінок. "Світлано, доброго дня. Це Семен Вікторович". "Ой, доброго дня. У мене прохання. Завтра ввечері світський банкет. Мені потрібна супутниця". Але я не можу", розгубилася вона. "У мене немає що вдягнути". "Це дрібниці. Все вже вирішено". Через годину до її дверей постукав кур'єр. У коробці темно-синє плаття й туфлі. Вона боялась навіть доторкнутися. Коли одягла, в дзеркалі побачила зовсім іншу себе. Не перемикайтеся, далі буде ще цікавіше. Саме зараз їхня історія тільки починається. За вікном шелестів дощ. Коли Світлана стояла перед дзеркалом, її волосся вкладене у ніжні локони, очі підкреслені легкою тінню. У темно-синьому платі вона виглядала так, ніби народилася для цього вечора. "Господи, це справді я", – прошепотіла вона. Годинник показував 19:00, коли під вікном зупинився чорний автомобіль. Дверцята відчинилися, і вона побачила його. Семен Вікторович стояв, як завжди, спокійний, з легкою посмішкою. "Ви неймовірна", – тільки сказав він. Вони поїхали мовчки, її серце билося так сильно, що, здавалося, він чує кожен удар. У ресторані було світло, музика, сміх. Люди в дорогих костюмах і сукнях посміхалися, розмовляли про бізнес, гроші, політику. Світлана почувалася чужою. "Не хвилюйтеся", – прошепотів Семен. "Просто будьте собою". І він подав їй руку. Танго. Повільна мелодія. Вона зробила крок, і все навколо зникло. Їхні погляди зустрілися. Уперше в житті вона відчула, що хтось бачить її не як прибиральницю, а як жінку. Коли вони вийшли з ресторану, вечірнє місто світилося ліхтарями. "Вам сподобалося?" – спитав він. "Я боялася, але дякую вам", – усміхнулася вона. "Не дякуйте. Ви просто показали, яка ви є насправді". У машині панувала тиша, але така тепла, що не хотілося, щоб дорога закінчувалася. "Добраніч", – сказала вона, коли вийшла біля свого дому. "До зустрічі, Світлано", – тихо відповів він. І тільки коли машина зникла за поворотом, вона дозволила собі усміхнутися.
На роботі колеги шепотілися. "Та він тебе використає і покине", говорила подруга. "Усі вони однакові". Світлана не відповідала, але слова подруги впивалися, як голки. Наступного дня він не подзвонив. Потім ще один день і ще. Може, справді подруга права, подумала вона. І саме тоді, коли вона вже майже втратила надію, у новинах показали його фото. Відомого бізнесмена Семена Волкова звинувачують у відмиванні коштів. Серце обірвалося. "Ні, цього не може бути", прошепотіла вона. Вона набрала його номер. "Семен Вікторович". "Світлана, не говори нічого, просто приїдь. Я в офісі". Її таксі зупинилося біля скляного хмарочоса. Він уже чекав унизу, біля дверей. "Ви приїхали", сказав він і вперше виглядав не впевненим, а втомленим. Вони сіли у невеликій кімнаті. "Світлано, мене підставили. Мій колишній компаньйон. Він відмивав гроші, а тепер усе звалив на мене. І що тепер? Суд, адвокати, але я не винний". Вона подивилась йому в очі. "Я вірю вам". Тоді він посміхнувся уперше за весь вечір. "Дякую. Ви навіть не уявляєте, як для мене це важливо". А тепер слухайте уважно, бо саме далі їхня історія отримає зовсім неочікуваний поворот. Вона втратить роботу, він усе, що мав, але доля приготувала для них другий шанс. Минув тиждень, газети, телевізор, навіть інтернет – усюди лише одне ім'я – Волков Семен Вікторович, фінансовий скандал, шахрайство, розслідування. Світлана не могла повірити, на роботі відверталися навіть ті, хто вчора ще усміхався. "Ми не можемо тримати у себе працівницю, яка дружить із таким", сказав адміністратор. Вона зняла бейджик, поставила швабру в кутку і просто вийшла. На вулиці падав дощ. "Значить, почну з нуля", подумала вона. А того ж вечора подзвонив Семен. "Мені все одно, що пишуть", сказала вона, перш ніж встиг щось сказати. "Я з вами". Вона щодня приходила до нього в офіс, допомагала розгрібати папери, носила каву, підтримувала. Іноді він сидів, мовчав, тримаючи голову в долонях. "Ви не здавайтеся", казала вона. "Я знаю, що правда на вашому боці".
Він дивився на неї і думав, що, можливо, вперше в житті зустрів людину, яка не хоче від нього нічого, окрім правди. А через 3 місяці вирок. Волков Семен Вікторович невинний. Провину доведено іншими особами. Коли вона прочитала це повідомлення, заплакала не від жалю, а від полегшення. Він подзвонив того ж дня. «Світлано, ми перемогли. Що тепер будете робити?» – спитала вона. «Відкрию нову фірму, без брехні, без схем. Чесну, прозору, справжню». «Це чудово», – усміхнулася вона. «А я звільнилася з готелю. Хочу відкрити чистий дім, агентство прибирання, де до людей ставляться з повагою». Він глянув на неї задумливо. «Знаєш, мені якраз потрібна така людина. Хтось, хто наведе лад у моєму офісі». Хм, вона засміялася. «О, я в цьому спеціаліст». Так вони почали працювати разом, але з кожним днем ця робота все більше нагадувала щось інше. «Одягнися гарно», – сказав він одного вечора. «Ми кудись поїдемо?» «Куди?» «Побачиш». Вони їхали знайомими вулицями. Коли машина зупинилася, Світлана не повірила своїм очам. Це був той самий готель, де колись вона працювала. «Навіщо ми тут?» – спитала вона. «Тепер це мій готель. Я викупив акції. І знаєш навіщо? Щоб кожен працівник мав право на повагу, щоб ніхто не принижував тих, хто працює руками». У холі їх зустрічав усміхнений персонал. Ті самі, що колись не дивились їй в очі. «Пані Світлано, вітаємо», – сказали вони. Вона стояла розгублена, не розуміючи, що відбувається. Семен підвів її до вікна. «Пам'ятаєш той день, коли тебе звинуватили у крадіжці?» «Так. З того моменту я зрозумів, що втратив би багато, якби не підійшов тоді». Він дістав невеличку оксамитову коробочку. «Не лякайся, це не те, що ти думаєш», – усміхнувся він. «Просто символ». У коробочці лежало ніжне кольє, тонке, срібне, з маленькою перлиною. «Воно твоє, бо ти моя сила». Він надів кольє їй на шию. «Семене», – прошепотіла вона, – «я ніколи не думала, що життя може бути таким. Це лише початок, Світлано».
Минуло півроку. На вивісці над невеликим офісом світилися слова «Чистий дім, агентство Світлани». У дверях з'явився знайомий чоловік із букетом. «У вас прибрано бездоганно, пані директорко», – сказав він. «Ми працюємо тільки з найкращими клієнтами», – відповіла вона, усміхаючись. Вони подивилися одне одному в очі. І світло у вікнах готелю, де колись усе почалося, відбилося у перлині її кольє, символ того, що добро завжди повертається. Якщо вам сподобався цей роман, залишайтесь поруч, бо кожна історія про добро, віру і любов має своє продовження.